Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. Це мій суб'єктивний дайджест, і почерговість подій складається також з суб'єктивної точки зору. Хоча інколи, враховуючи резонансність тієї чи іншої події, її доводиться ставити на перше місце. Отже, подія перша. Прем'єр від Єрмака. Свириденко в крісло, Рада в стойку. Сьогодні Верховна Рада проголосувала за нову прем'єрку України. Юлія, не та Юлія, а та є, ще та Юлія. Юлія Свириденко, економістка, екс-віце-прем'єрка, віддана команді Банкової, зібрала двісті шістдесят два голоси за. Вона наймолодша прем'єрка історії України і водночас людина, яка підписала сумнозвісного листа до ер ен бе о проти Порошенка. Символічно. З одного боку, нове обличчя, з іншого стара добра традиція ручного керування. І кандидатура пролобійована особисто Андрієм Єрмаком, тепер з прем'єром у нього взагалі пряма лінія, з іншого стара, ага, без шмигалевих посередників. Ну, опозиція, звичайно, сказати, що роздратована, це нічого, але й не шокована. Все прогнозовано, все по Зеленському Єрмаківському. А тим часом Денис Шмигаль, ще вчора глава уряду, який так відвісив дипломатичного ляпаса, написавши заяву після розмови із прем'єркою Латвії Сілінією, написав заяву про відставку. Отже, Шмигаль пакує валізи у Міноборони. Кажуть, теж за підтримки Єрмака. Кадрова революція Мейден Банкова триває. Подія друга. Лондон плюс Берлін дорівнює нова ракета. Кенсінгтонська угода, стратегічна сенсація. У Лондоні новий прем'єр Кір Стармер підписав із головою ха де ес і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем грандіозну безпекову угоду. Називають її найважливішою з часів Другої світової. Головна родзинка – розробка наддалекобійної ракети Deep Precision Strike, радіус понад дві тисячі кілометрів, тобто дістати від Шотландії до Донецька без проблем. Угода передбачає ще й військово-технічну співпрацю.
Обмін розвідданими, захист від кібератаки, навіть нову модель боротьби з мігрантськими потоками. Цей союз – ілюстрація того, що навіть після Брексіт Британія не втрачає амбіцій глобального гравця, а Німеччина поступово підходить від пацифізму в бік ракет. Україна ж уважно стежить. Ракета в обмін на принципи – непоганий курс геополітики. Хочу сказати, що Британія за цей час після Брексіт проробила колосальну роботу по зміцненню такого колективного руху північних країн, тобто скандинавські країни, Балтії, країни Балтії і Великобританія всередині НАТО зайняли особливу бойовиту позицію, і Німеччині просто нікуди було діватися. Подія третя. Patriot. Україна в пріоритеті, Швейцарія в черзі. Новий поворот у темі Patriot. Сполучені Штати офіційно повідомили уряд Швейцарії, що поставки п'яти батарей системи П П О відкладаються, бо Вашингтон переорієнтувався на Україну. Україна отримає додаткові комплекси вже найближчим часом. Пентагон вважає, що це критично важливо для захисту Києва та енергетичної інфраструктури. Швейцарці здивовані, нейтралітет не захищає від пріоритетів. З'ясувалося, що навіть замовлення дві тисячі двадцять другого року не означає нічого, якщо ви не воюєте. Німеччина теж підключилася, віддала Києву ще два комплекси «Patriot» зі своїх складів. Європа перестає бути нейтральним спостерігачем. Україна ж вкотре отримує перевагу завдяки війні і водночас і плюс, і страшна ціна. Адже на Заході прекрасно розуміють, якщо впаде Україна, тоді впаде Захід. І нинішня поведінка щодо Patriot пояснима. До речі, нагадаю, не тільки Швейцарія в великій черзі. Оскільки Польща не може отримувати швидко також замовлені для себе Patriot, то Німеччина частково перерозподілила свої Patriot для прикриття неба над Польщею. Подія четверта. Дрони на експорт, зброя на обмін. Трамп і Зеленський грають у бартер. В коментарі виданню New York Post Володимир Зеленський розповів, веде перемовини з Дональдом Трампом про стратегічну угоду. Ідея проста. США купують українські дрони, випробувані на фронті, а Україна отримує американське озброєння в межах того ж контракту. Це не просто продаж.
Це політична інвестиція Трампа, який готується до реваншу. А для Зеленського шанс вийти з образу прохача і стати партнером. Українські дрони вже визнані світовими ЗМІ як одні з найефективніших у війні. сто сімнадцять апаратів в одному рейді – новий рекорд. Якщо бартер спрацює, це буде не просто контракт, це буде зміна парадигми від допомоги до взаємовигоди і, можливо, перший камінь в нову оборонну архітектуру Європи. Нагадаю, що найбільший зміст у розробці критичних мінералів, власне, полягає в глибинній переробці цих мінералів на території України і виробництво, ну, якщо не кінцевої продукції, то хоча б комплекту-, комплектуючих високого рівня переділу. Подія п'ята. Про натхнення і про мистецтво. Ілюстраторки з України в фіналі світової премії. Культурний фронт тримає лінію. Українські ілюстратори і ілюстраторки в світовому фіналі. Одразу чотири українські художниці увійшли до шорт-листу World Illustration Award дві тисячі двадцять п'ять у Лондоні. Женя Полосіна, Юлія Гвілім, Вікторія Києнко і Марія Тихонова серед двохсот фіналістів із чотирьох тисяч сімсот учасників. Їхні роботи – це не просто картинки, це культурна відповідь на війну, травму і спротив. Від Уелса до власних казок. Кожна робота несе в собі український голос. Минулого року головний приз отримав Саша Майдуков. Цього року нові імена, але той самий вогонь. У час, коли ракети – мова політики, ілюстрація – мова душі. І наша душа звучить. Отже, такий був день сімнадцятого липня, день нової прем'єрки, нових англійсько-німецьких ракет, нових бартерів і старої боротьби за суб'єктність. Світ переформатовує союзи, ділить чергу на Patriot і перераховує дрони. А Україна знову в центрі подій. І не як об'єкт, а все ж таки як той, хто формує сценарії. Приємно. За що й дякуємо Збройним силам, бо сценарії формують не на Банковій, а на полях битви.